В Україні зростають показники захворюваності на кашлюк. В області був зареєстрований випадок кашлюку у п'ятимісячної дитини з Голованівського району, яка не мала щеплення. Загалом по Україні за січень-лютий було зафіксовано 515 випадків захворювання. За аналогічний період минулого року зареєстровано лише 27 випадків.
Це захворювання із спазматичним кашлем. Збудником кашлюку являється бактеріальна паличка бордетела, але не будемо поспішати з висновками, що якщо вчасно випитий антибіотик вирішить всю проблему. Насправді ні, тому що саму проблему викликає не бактеріальна паличка, а кашлюковий токсин, який виділяється цією паличкою. Цей токсин спричиняє некроз епітелію трахеї, дихальних шляхів і приводить до того, що надто сильно збуджується кашльовий центр в головному мозку, і це супроводжується кашлем до блювання, до сльозотечі, до шумних вдихів. Ці шумні вдихи повторюються і не дають вдихнути цей бажаний кисень.
Більшість симптомів кашлюку схожі з ГРВІ. У немовлят кашель може не проявитися, але може статись зупинка дихання на короткий час. Запобігти кашлюку допоможе щеплення.
Усі діти повинні отримати щеплення у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. Першу дозу дітки отримують від кашлюку, дифтерії і правця у віці 2 місяці. Але, звичайно, до 2 місяців дітки активно спілкуються, контактують з рідними, з друзями батьків. І ці люди можуть принести з своїми подарунками також паличку, да, бордетелу і спричинити захворювання в дитинки. Тому ще одним із варіантів захисту є вакцинація вагітних в третьому триместрі.
У дитячій лікарні є безкоштовна вакцина від кашлюка індійського виробника. В аптечній мережі міста батьки за власний кошт можуть придбати вакцину від європейських виробників. Лікарі наголошують, що щеплення за календарем – це надійний спосіб захистити дитину від важкої хвороби та ускладнень.
Хочеться, щоб батьки наших маленьких пацієнтів долали свої страхи перед вакцинами. Хочеться, щоб вони захищали своїх діток від інфекцій, а не від вакцин. Вакцини не несуть жодної загрози для дитини. Так, може бути лихоманка, може бути біль в місці ін'єкції, але це точно не так страшно, як зупинка дихання.